Осінь, осінь до нас завітала вже, а до нас в гості завітав ось такий мотоцикл, новенький voge 525 dsx. З серпня 2023 року він десь є вже в Україні. І ось вдалося нам його доторкнути і трохи вже на ньому поїздити. Звісно, в інтернеті вже є огляди на цей мотоцикл, але думаю, що деяких людей будуть цікавити думки, спостереження людини, котра не є дуже зв'язана з оглядами мотоцикла, котра не є зв'язана з жодним мотоциклетним бізнесом, тільки попросту вживає мотоцикл, катається на одному, на другому, на третьому мотоциклі і свої скромні зауваження, свої враження від їзди, між іншим, і на цьому мотоциклі також вам буду старатися розказати. Звісно, буду я з чим зрівнювати найбільше цей voge 525 dsx? З Текеном 250 з 2021 року, на котрому я їздив, і також з Forte SK 250. Тож запрошую до перегляду. Ось так цікавенько voge виглядає на природі, без кофрів, тому що я їх зняв. Вони вже запаковані на завтрашню подорож. І ось так гарненько він виглядає. Ще чистенький, бо ще новенький. Поюзаємо, поюзаємо його трошки. І будемо ділитися своїми враженнями.
Нісіновські гальма, Каяба. Амортизатори регулюються. Я ще до них не лазив, до нічого ще не лазив. Чесно кажучи, ще нічого під себе не підстраював. Є АБС-ка, відключаємо, Traction Control також відключаємо. Це з таких гарних наворотиків. Ну, мотор Honda CB500. Збільшена в нього потужність. Вже майже 500 кубів реальних, а не тільки номінальних. О, тут DS 525 X. Гарненький металевий. О, що то тут вже обтерлося. Не знаю, хто це вже обтер мені. Поржавіло навіть трохи. Пасти хіба не падали, бо тут й збоку ще нічого немає. Жодної потертості. Так. Ось така техніка. Так. Ще без номерка. Але вже все на добрій дорозі. Так, бачимо тут і диск АБСу. О, дивіться, які ніпелі повернуті на бік, щоб було легше підкачувати. Заднє колесо 17 150 на 70. Туренс. Метцель Туренс. Так, в тіні не цікаво дивитися. Що вже можу сказати по органах керування? Так, поки що найбільше всього денервує переключатель повороту. Він трошки далі по відстані, ніж Tekken 250. І коли треба повернути вліво, і палець ось так тянеться, щоб отак зробити, перемикнути в ліву сторону, то коли вижимаєш Зчеплення. І отак пальцем робиш вліво, то воно якби так, ну не дуже воно. На Текені було якось більш, воно було так під пальцем. Тут і палець мусить цей великий далі тягнутися. Особливо це коли затиснуте зчеплення, іноді таке буває. Так. Або треба трошки відривати руку від керма. Також оця площина трошки менша, ніж на Текені, вона більш гостріше відчувається. В праву сторону хоп, нормально, без жодних проблем. Також бачимо тут і спереді. О, переключатель дальнього світла, ближній, дальній. Ось так натиснутий, просто в такому положенні, скажімо так, натиснутому, це є ближнє світло. Моргнути це на себе. Тобто треба ще натиснути на цю клавішу. А дальнє світло включити це віджати. Ось так, вже дальнє світло включено. Система не дуже. Пояснюю чому. Тому що коли їдеш в рукавиці і хочеш хватнути ось тут ближче за щеплення, то хоба, і ти пальцем включаєш дальнє світло. Хочеш зробити, ну ясно, що так тримаєш, але все рівно оп, дуже легко робиться дальнє світло. Ну, коротше, ось так. Це такий манкамент. Так, тут є клавіша traction контроля. Тут перегортається менюшка, аварійка і бібікалка. Тут і додаткові LED світла, котрі знаходяться ось тут. Кажуть, дуже добре вони світять, але немає жодного індикатора, що вони включені. Делікатно тільки провалюється клавіша. Звісно, в русі ніхто це не помітить. О, а так витиснута вона. Ну, трошки є різниця. Втиснута, витиснута, виключена. Ну, але що ж, це таке. Так, з правої сторони запалення, стартер мотоциклу і стоп. Вибирається режим їзди, економний або спорт. Гарно переключається, тільки ще не пробував, як воно в дії. І АБС також відключаємий.
Так що так. Також ручка гальма регулюється. Так, що у нас тут? USB-шка. Одна USB-шка. Цікаво, скільки ампер вона нам видає. І на 12 вольт 10 ампер. Максимально до 120 Вт можна підключати. Є оба. Портик звичайного прикурювача. Ну, завжди щось класне можна на нього, під нього включити. Так, що ми ще маємо? Скло. Хопа. Опустилося вниз. Потягнули за мотузку, навіть в часі руху піднялося вверх. Поки що по місту, як їздив, то взагалі обтікаємость мотоцикла дуже добра. Не віє ані в шльом, ані в ноги. Цей пластик дуже гарно захищає від вітру. В общем-то, вище колін вітру взагалі не чується. Так, що тут цікавого? Ще немає захисту картера. Стоїть тільки захист, щоб не обпалити собі ногу. Ось заліземо зараз вниз, подивимося, що тут у нас внизу. Ось тут є картер, ребристий, так що одразу не проб'ється. Але все рівно треба буде пізніше обов'язково захист. Тому що, ясно, зараз ще не буду їздити по різних ухабах, але напевно треба. Так, ось поки мотор сухенький, новенький, чистенький, можна подивитися зблизька, які тут роз'єми. Ну, звісно, не такі, як на Текіні. Воно все виглядає набагато більш солідніше зроблене. Гальма мають арміровані трубки. Маятник, кажуть, що алюміній. Я ще не пробував. Так. Ланцюг натягується. Ось тут десь половина.
Цікаве закінчення глушника. Ось так. Солідні. О, тут ага, тут і також потерте. Я поняв, від чого воно потерте. Воно потерте від кофра, котрий заходить ось так в бік на такі пази. Не зверху ставиться, а ось тут є такі пази. І коли будуть кофри, я покажу, як вони вставляються. Ну, але взагалі система міцна. Виглядає міцно і класно. Так. Гарненько, гарненько. Так, крашпедики такі. Сильно не виступають. Вони. Так. Ці крашпеди не виступають за руль. За руль не виступають крашпеди. І також кофри також бокові не виступають за руль. Так що в корках, звісно, нормально можна по рулю орієнтуватися. Але бачимо, як виступають дзеркала. Тобто дзеркала тут і виступають за руль. Але дзеркала мені подобаються. Вони інформативні, вони гарненько показують, що є за спиною. Так що їхати дуже добре. Ага. Що ми тут і бачимо? Ми бачимо, тут і регулюємо вилку. Ще треба буде розібратися, як регулювати. А де задня регулюється, задній амортизатор. Так, що у нас тут і внизу? Ось так це виглядає внизу. Так, якісь крутілки. Не бачу крутілок. З цієї сторони крутілки. Так. Так, охолоджуюча рідина тут вливається. Прекрасно. А ні. Так. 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 Бачимо, тут і датчик підножки є. І він висвітлюється на моніторі. І якщо підножка поставлена, тобто не забрали підножку, то мотоцикл не запалиться. Коротше, поки що не можу я знайти регуляції заднього аморта, але десь там він є. Ось так мотоцикл виглядає з лівої сторони.
Які тут є контакти. Ну, гарно все прикріпили. Це вже плюс. Це вже плюс. Інжектор бошовський. А, є центральна підножка. Гарно. Хоча на Текіні я вже навчився міняти, тобто підтягувати ланцюг і змащувати його без центральної підножки, без підкату. Подивився, як це пацани роблять. Попросту нахиляють мотоцикл, спирають його на переднє колесо, спирають мотоцикл на переднє колесо і на підножку. І під маятник підставляють молоток. Ну, ручку якусь дерев'яху, щоб вона так ставала. І мотоцикл тоді стоїть на цій дерев'яшці, на підножці і на передньому колесі. Ну що ж, можна подивитися, що нам підскаже приборка. Так, ключик прикольний. Два ключі, один такий викидушка, хоба, а другий звичайний ключ. Вставляємо, повертаємо. Так, ну тут і треба хіба заїхати в тіньок. О, бачимо, як відсвічується приборка. Ну нічого, коли їдеться в шльомі і сонце, то швидкість видно. Швидкість видно, це найважливіше. Якщо придивитися, то видно також і інші показники. Так що так. Так, тут ми бачимо стадіон Україна в промінях вечірнього сонця, з тильної його частини. І чудова техніка Voge 525 dsx. Lviv. Вже трошки хмарки затягують. Так. Прекрасно. Стоїть, лапка не провалюється. В стоечки гарно їдеться.
Нас пустили. Дякую. Так, як це говориться, перший раз не по асфальту. І перший раз по поганому асфальту. Ну що можу сказати? Досить гарно провадиться. Досить гарно. Все мені подобається. Звісно, не індурили ми ще на ньому. Та й поки не куплю захист картеру, то, звісно ж, нічого я з цього індуро робити не буду. Навіть не буду перевіряти, бо навіщо? І скажу, що я сильний ендурист, що мені треба одразу через брьовна і каміння перескакувати. Колись по цій вулиці Кримській ми гасали на великах. Асфальтик був новий, рівнюсінький, не було цих лежачих поліцейських. Ну, цих будинків також не було. Були тільки старенькі цих котеджі. Цього всього не було, це все нове. Гарно керується, подобається мені. Подобається, чується серйозна техніка. Звісно, по порівнянню з 250-кою, Текіном, це, звісно, небо і земля. Ой, щось я в'їхав не туди, куди треба. Задивився.